Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я чистю оселедець. Я під низ постелила кухонний рушничок паперовий, і саме перше я відрізаю голову, верхню частину. Далі я розрізаю животик. І виймаю все, що всередині. Цю чорну частину також відчищаю, щоб не було гірке. Частинку цю я серединку вичистила. Тепер я повертаю її іншою стороною і розрізаю по верхній частині хребта. І тепер беру, знаходжу початок шкірочки і знімаю її. Цю частинку я вже зняла, тепер перевертаю і те саме роблю на іншу сторону. Все, я вже почистила плівку з цієї і з цієї сторони. Тепер беру добре, так проходжуся по верхній частині риби, тут по хребтові. І тепер шукаю одну сторону хребта. І по ходу кісточок проводжу пальцем і від'єдную хребет від філе.
Від'єднала так, що, бачите, в мене залишилися кісточки ці на хребтові. І те саме роблю з іншої сторони. І обережно так вверх підтягую, щоб витягнулися всі кісточки. Так, і все. І в хребтові в мене залишилися кісточки всі. Ось ще маленькі трішки не витягнулися, то я їх забираю. Це тут немає. А в цій частині трішки більше залишилося. Оселедець я вже почистила, і дуже зручно є те, що от я використовувала кухонні рушнички, зробила і зразу протерла і забрала. І ось, подивіться, результат. Кісточок немає тут. Ось легко перегинається, не виднося, ніяка не стерчить. Ось так. І так само ця частинка також нема кісточок, всі витягнулися. Ну і, власне, таким способом я чищу оселедець. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам це відео. Також діліться, яким способом ви чистите оселедець, мені буде цікаво почитати. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.